Таз пластиковий на вісім літрів, виробництво ХАРПЛАСТМАСС. Таз виготовлений із вторинного пластику чорного кольору. Діаметр таза, внутрішній діаметр тридцять два сантиметри, ширина бортика два сантиметри, висота таза чотирнадцять сантиметрів, діаметр нижньої частини двадцять шість сантиметрів. Такий таз призначений для господарських робот, можливо, для прибирання приміщень, але не для харчових продуктів. Хоч тут, наче вказано, для пищевих продуктів, але він для цього не підходить. Пластик також має сторонній запах, такий неприємний запах пластмаси. Не знаю, вивітриться він чи ні з часом, але він є. Ну і також такий таз можна використовувати в якості заготовки для виготовлення кашпо, кашпо для квітів. Його можна оплітати і вийде така невеличка клумбочка. Матеріал, в принципі, тут досить еластичний. Зараз покажу, як він сверлиться. Як бачите, пластик просверлюється, ніде нічого не тріскається. Тобто можна пробувати робити з нього кашпо.